Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми з вами розглянемо секатор від компанії Bahco P X S два. Це секатор один з найменших в лінійці професійних секаторів від Bahco в лінійці серії P X. S означає найменше руків'я, тобто small. Є ще середнє руків'я M і велике руків'я L. Також секатори відрізняються між собою розміром голови. Тобто це є середня голова з індексом два. Вона з діаметром обрізки до двадцяти міліметрів. Є ще третій розмір голови, тобто більший трошки. Такого типу секатори дозволяють обрізати гілку до тридцяти міліметрів. Є ще менша головка, і вона може бути встановлена також на ці ручки під номером один з діаметром обрізки до п'ятнадцяти міліметрів. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Секатори серії P X постачаються в таких от упаковках. Вони закріплені в них і дозволяють спробувати, як ляже секатор у руку, не виймаючи його з упаковки. Всередині є картонка, в якій вказано номер моделі, те, що цей секатор зроблений у Франції. Цей секатор належить до серії Ergo. Пізніше трошки покажу, що це таке. S означає розмір руків'я, тобто цей секатор призначений для роботи обрізчиком з малою рукою. Діаметр двадцять міліметрів обрізки. І саме важливе, що ззаду є, це вказаний повний перелік змінних деталей до цього секатора, а також різні типи голів, які можуть бути встановлені на оці от руків'я. Серія P X – це топова лінійка секаторів від Bahco. Належать ці секатори до професійних, тобто будь-який елемент цього секатора може бути розібраний і замінений. Цей секатор є обвідним, тобто в нього є верхнє ріжуче лезо і нижнє контрлезо, до якого це лезо здійснює обрізку. Тип Ergo означає, що руків'я є асиметричне, тобто воно є ергономічне, призначено для максимально комфортної роботи, а також голова секатора зміщена відносно центральної осі секатора трошечки вліво. Відповідно, оцаке зміщення дає можливість обрізчику по-іншому трошки тримати секатор в руці, хоча, чесно кажучи, для мене ну, це не є зовсім зручне положення. Діаметр обрізки цієї голови цього секатора, як рекомендує виробник, до двадцяти міліметрів. От гілочка п'ятнадцять міліметрів. Цим секатором цілком нормально обрізається. Повна довжина цього секатора двадцять з половиною сантиметрів. Довжина леза в розкритому положенні від краю розкриття до кінчика леза шість сантиметрів, а довжина контрлеза при цьому коло чотири з половиною сантиметрів. Тобто цей секатор має досить такий сильний втягуючий ефект, і коли він закривається, він прорізає гілку протягом в тому числі. Вага секатора двісті дев'яносто шість грам. Цей секатор належить до професійних і, відповідно, ціна його є відносно немаленькою. Тобто він коштує в межах десь сорок вісім п'ятдесят євро. Лезо і контрлезо секатора виконані з високовуглецевої сталі. Нефрезеровані частини є такі воронені і вони захищені від корозії. Контрлезо має характерно виражений такий великий приямок для того, щоб очищати лезо від бруду, а також зменшує тертя леза об контрлезо. Ці елементи кріпляться до руків'я на двох великих болтах під Торекс двадцять і втулках, які входять з зворотнього боку в руків'я. Осьовий вузол виконаний за фірмовою технологією від Bahco, тобто є втулка, яка виконує функцію паралельно і шайби для осьового гвинта. Осьовий гвинт під конус заходить в цю втулку. І гайка має отакий особливий механізм точної підстройки, тобто є шестеренка велика і маленька шестеренка, яка фіксується гвинтом. Яким чином настроювати такий секатор, як це все працює, ми вам покажемо в окремому ролику, де будемо розбирати і збирати цей секатор. Замок секатора є типовим для усіх замків на секаторах Bahco. Це є штифт, який підпирає лезо в закритому положенні, і під шляпкою цього штифта знаходиться пластинка, яка, власне, фіксує його в розкритому або в закритому положенні. Ручки виконані з армованого пластику, верхнє руків'я повністю облите резиною. Резина є дуже шершава на дотик, комфортна в утриманні, тобто, в принципі, секатор досить комфортно лягає в руку. Всередині знаходиться така от вита пружина, а всередині пружини амортизатор. Амортизатор досить великий і відносно м'який. Оскільки секатор є дуже ергономічного типу, тобто він є абсолютно асиметричний і він пристосований для роботи виключно правою рукою. Тобто замок знаходиться зліва і закривати замок лівою рукою дуже некомфортно. І так само тримати секатор в руці, працювати ним лівою рукою так само абсолютно незручно. Оці всі вигини, зміщення руків'я одного відносно другого абсолютно не підходить для роботи правою рукою. Придбати секатор P X S два, а також інші секатори серії P X ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!